Доброго дня. Ось такий дрон. Красивий такий, підігнав нам пан Притула. Вон є. Наш підрозділ з цим дроном вже півтора року не знає, що з ним робити. Він не літає толком, він не шиється, він взагалі не актуальний. Але дав. Таке питання, чи можна якось поміняти цей дрон, бо Притула не міняє. Може, ваша організація «Жовті Янголи». Поміняти хоча б на пару FPV-шок, не знаю, або на нормальний дрон. Що з цим дроном робити, я не знаю. Ніхто не знає, він, скажімо так, м'яко кажучи, хреновий. Дякую за розуміння, може, щось з ним можна придумати, кудись на щось хоча б поміняти. Але красивий, красивий. Дякую.